Я – війна. Мені обіцяли, що я буду стрімкою, ефектною і вражаючою, що мною будуть захоплюватися і радісно приймати. А насправді я стала страшною, нікчемною, мерзенною і особливо огидною після Irpin, Бучі, Бородянки, Маріуполя. Ми – пагорби в дворах, скверах, парках, великі і маленькі, поодинокі і групові. Ми забрали в свої обійми людей, які зустріли свою смерть на порозі дому, в дорозі до спасіння чи зненацька посеред буденності. Люди, яких окупанти не давали поховати на цвинтарі. Ми – люди, розстріляні і закатовані, із зв'язаними руками, із зав'язаними очима, із зав'язаним світом. Наш німий крик і розпач навіки застиг між небом і землею. Ми – братські могили. Ми бережно прийняли в себе чоловіків і жінок, молодих і старих, високих і низьких, веселих, сумних, таких різних, але з однаковою жагою до життя. Ми дали нарешті спокій їхнім замученим душам, але їхні очі назавжди дивляться вверх із запитанням «За що?». Я – міст, який став прихистком і надією на виживання, єдиною дорогою життя для сотень людей з переляканими дітьми на руках, у візочках, старенькими, з домашніми тваринами, з валізами і жалем за минулим щасливим життям. Мої плечі надійно оберігали від обстрілів і бомбардувань. Я – мама, яка змушена своїм тілом оберігати від вибухів свою новонароджену дитину. Я хочу знайти безпечне місце у власній чудовій країні, але такого місця немає ніде.